Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас посадка останнього дерева нашого молодого саду. І сьогодні я буду вже їх е, утеплювати, наші стовбури дерев, тому що передають морози, сад молодий, дерева молоді, і я дуже хвилююся, що вони погано перезимують. Тому запрошую вас подивитися, як це все буде відбуватися. Дерево вже посадили. Тепер я починаю утеплювати свої молоденькі стовбурці. Для цього мені знадобиться ось така лента, я нарізала це агроволокно. Я його буду зараз замотувати і потім ви все це побачите. Так, зараз покажу на прикладі ось цього дерева. Це молодий персик. Як я буду його утеплювати на зиму. У нас вже були тут такі заморозки до мінус п'яти-шести. І е, прийшло, прийшов час, ну я так вважаю, що треба їх вкривати. В мене є ось такі стрічки з агроволокна, я нарізала. Ось така мотузка. Зараз будемо втеплювати. Я трошки звільняю місце біля стовбура і починаю замотувати стовбур цією стрічкою. Внизу я роблю це декілька разів для того, щоб гарно закріпити стрічку. І потім починаю ось так підніматися наверх. І все це дуже міцно і щільно треба замотувати, щоб після цього ця стрічка не, ну, не змогла ніяк розмотатися. Ось ми дійшли до гілочок. Я просто беру отак гілочки, притискаю і починаю обмотувати гілочки так, щоб вони як можна ближче були до стовбура. І обов'язково це треба робити щільно, щоб нічого не розмоталося. Ось.
Сподіваюсь, це допоможе нашим молодим деревам перезимувати, бо тут набагато е, морозніше і холодніше, ніж там, де ми живемо. Бо тут ліс і поряд річка, і буває так, що ну, температура, ми вже заміряли, відрізняється десь на три-чотири градуси. Тут завжди нижче, ніж там, де ми живемо. Так, ми дійшли до верху. Тепер я трошки спускаюсь на низ. Ось так. Все це зайве відрізаю і потім все закріплюю мотузкою. Ось таким чином зав'язую, щоб наше агроволокно трималося. Ну і далі я беру цю сіточку як додатковий захист від... У нас тут бобри живуть, косулі бігають, зайці. Ось так у нас вкриваються дерева. Все, закінчили ми вкривати дерева, обмотувати. Зараз надягну на кожне дерево цю захисну сіточку, бо ми побачили біля нашої копанки, що там є бобри, вони там лазять, і я не хочу, щоб вони мої дерева погризли. І е, хотіла ще на прикладі вам показати, як я вкриваю дерева, які вже два-три роки росли і мають такі довгі високі гілки. Ось на прикладі цієї вишні, вона е, вже два роки, це буде її третій рік. Нам батьки привезли з села ці вишні, це шпанка. І я замотала тільки стовбур, для того, щоб не було розтріскання. Бо коли я молоді яблуні зараз замотувала, то знайшла на деяких деревах маленькі тріщинки. Високі дерева я не замотую до самого кінця, от якщо взяти ось цю черешню. Її треба буде просто ще формувати весною, обрізати, тому до кінця я її не замотала. Ось це в мене два персики. Для того, щоб зберегти їх іще кореневу систему, я насипала скошеної трави такий нормальний товстий шар. І сподіваюся, це допоможе перезимувати їм так, щоб не померзнути. Ну все, як бачите, ми все зробили. Сподіваюся, це допоможе нашим деревам перезимувати. Наступного, наступної весни я вже це познімаю десь у, може, в кінці березня, на початку квітня. І подивимося, що з цього вийде. І потім покажу, як я буду формувати свої молоді дерева, бо це саме такий ідеальний буде е, приклад для того, щоб показати, як формуються дерева. А зараз я всім бажаю мирного неба і всім пока-пока.